Урок «Я пізнаю світ». Тиждень дванадцятий, урок сто п'ятий. Розгорнемо зошит маленький і перевіримо домашнє завдання. Завдання перше. Розглянь малюнки і прочитай підписи. З'єднай стрілочками назви країн з відповідними зображеннями. І так, перший малюнок. У нас є Чорне море, а поруч назви трьох країн – Молдова, Румунія і Угорщина. Пригадайте за картою, яка країна має вихід до Чорного моря. Тільки Румунія. Гори Карпати. Гори Карпати. Розташовані на території Румунії і Угорщини. Річка Тиса тече на території Угорщини і Румунії. <clears throat> Друга за розмірами річка Дунай протікає і в Молдові, і в Румунії, і в Угорщині. Річка Дністер тече на кордоні між Молдовою і Україною. Тільки Молдова. Прапори яких країн підписано на малюнку? Перший – це Румунія, другий – Угорщина, третій – Молдова. Наведіть на карті, сторінка третя, кордон Угорщини. Ось Угорщина, і запишіть його, що це країна під назвою Угорщина. Тема нашого наступного уроку, уроку сто п'ять, етапи наукового дослідження. Україна в науковому просторі. Отже, сьогодні на уроці ми будемо продовжувати з вами робити дослідження. Переглянемо відео листа від нашого центаврика.
Добрий день, друзі! Спостерігаючи за перебігом попереднього уроку, я відзначив задоволення, з яким ви досліджували Чернівецьку область, а також вашу допитливість і цікавість до всього.
Один з найвидатніших фізиків світу, німецький науковець Альберт Ейнштейн, називав допитливість найціннішою якістю дослідника. Учімося й ми бути дослідниками, ставити пізнавальні запитання та шукати на них відповіді.
І так, наукові дослідження, які ми будемо з вами розглядати. Перегляньте наступний відеофрагмент, сформулюйте пізнавальне запитання за його змістом. Увага на екран!
Запитання. Що відбудеться з двома металевими пластинками, коли натерту хутром ебонітову паличку піднести до металевого дроту? Таке речення можна утворити зі слів, якщо поміняти їх місцями. І так, що відбудеться? Питальне речення починається питальним словом «що?». З ким або з чим? З двома металевими пластинками. Коли натерту хутром ебонітову паличку <clears throat> піднесли до металевого дроту. Ну, а тепер пригадаємо етапи наукового дослідження. Етап перший. Всі науковці, перш ніж розпочати наукове дослідження, ведуть серію спостережень, де вони накопичують факти і формулюють запитання. Потім вони всі шукають відповіді на свої запитання в книжках, в інтернеті тощо і формулюють гіпотезу. Далі проводять досліди для перевірки правильності гіпотези і в кінці формулюють висновки за результатом своїх дослідів. Ну а ми виконаємо наступні зоряні перегони. Попрацюйте самостійно на сторінці дев'ятнадцятій. Перевіримо. Який заряд має частинка, що містить електронів на три більше, ніж протонів? Якщо вона містить більше електронів, то вона, звичайно, має негативний заряд, тому що електрон має негативний заряд. Запитання друге. Скільки частинок у ядрі атома літію? Три протони і чотири нейтрони – це сім частинок. Третє запитання. Обери неправильне твердження. Кількість протонів в атомі завжди дорівнює кількості нейтронів. Це неправильно. Протонів стільки, скільки й електронів.
Четверте, п'яте і шосте. Чотири, три малюнки. На кожному із них кульки розміщено по-різному. І так, на першому малюнку у нас кульки не мають електричних зарядів. Вони знаходяться в стані спокою одна від одної. На малюнку під номером п'ять обидві кульки притягуються. Це можливо тільки тоді, коли одна кулька заряджена позитивно, а друга негативно. Тоді вони притягуються. шість – це обидві кульки заряджені або позитивно, або негативно, тому вони відштовхуються одна від одної. Слово, яке можна скласти із літер, це слово кисень. Хвилинка відпочинку з піснею саме Щедрик. І не просто пісня, а пісня колядка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Музику послухали, відпочили. А пригадайте, будь ласка, хто написав цю музику? Микола Леонтович, усесвітньо відомий український композитор, портрет якого зображено на сторінці вашого зошита. Миколу Леонтовича називають маестром Різдва, автор музики для хорового виконання української колядки. А колядка має назву «Щедрик». А далі переглянемо фрагмент про кисень, про колядку. Чим кисень відрізняється від оксигену.
Молекула кисню містить два атоми оксигену.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господаря викликати, щедрий господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, яблучки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
На малюнку ми бачили з вами, як два атоми оксигену були поєднані в одній молекулі кисню. Кисень – це <clears throat> речовина, яка складається <clears throat> з двох атомів оксигену. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Запишемо це речення рядочком нижче. Молекула кисню містить два атоми оксигену О два. Перегляньмо наступний відеофрагмент «Електрично заряджений гребінець».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, яблучки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
І так ви бачите на відео, що гребінець, який натертий рушником, починає притягувати маленькі шматочки паперу. Яке наукове питання можна поставити? Чому гребінець притягує дрібні папери? Спробуємо пошукати відповіді. Для цього поставимо запитання і розв'яжемо задачу. Зразок. Під час розчісування пластиковим гребінцем ти помічаєш, що волосся починає притягуватися до гребінця. Запитання, що стало причиною цього явища? Міркуємо так. Матеріал, з якого виготовлений гребінець, і людське волосся – різні речовини. Коли ми розчісуємося, гребінець треться об волосся. Унаслідок тертя волосся набуває електричного заряду. Гребінець теж набуває електричного заряду, але іншого знака.
Як наслідок, волосся та гребінець мають заряди різних знаків. Відповідь. Волосся та гребінець притягуються одне до одного, тому що мають електричні заряди різних знаків. Після розчісування пластиковий гребінець притягує дрібні предмети. Запитання. Чому? Що стало причиною такого явища, що пластиковий гребінець притягує дрібні предмети? Міркуємо так. Людське волосся та пластиковий гребінець – різні речовини. Під час тертя вони набувають електричних зарядів. Отже, гребінець, що має електричний заряд, здатний притягувати дрібні предмети завдяки властивості вступати в електричну взаємодію. Відповідь. Гребінець притягує дрібні предмети завдяки властивості вступати в електричну взаємодію. Висновок. Пластиковий гребінець притягує папір, тому що має електричний заряд. Спробуйте виконати вдома ось цей дослід.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, яблучки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами говорити про етапи наукового дослідження. Проводили самостійно також наукове дослідження. Домашнє завдання на сторінці четвертій і п'ятій у маленькому зошиті уроки сто три сто п'ять.